Рубін – камінь пристрасті, сили та життя. З давніх давен його величають королем дорогоцінних каменів. Королі, воїни та священнослужителі використовували його як надзвичайно потужний амулет для захисту та зміцнення сили. У стародавній Індії його шанували як Ратнараджа, короля дорогоцінних каменів, у той час як у Китаї вірили, що він дарує довголіття та процвітання, але його сила виходить за межі історії. Рубін має яскраву енергію, яка пробуджує нашу життєву силу, зміцнює серце та покращує кровообіг. Він діє безпосередньо на наш кореневий чакр, надаючи нам мужності, стійкості та впевненості для подолання життєвих викликів. Водночас він гармонійно резонує з серцевою чакрою, зігріваючи любов, пристрасть і радість життя. Однак його необхідно використовувати з великою мудрістю. У надмірній кількості його інтенсивна енергія може викликати збудження, тривожність і навіть трохи імпульсивності. Секрет полягає у досягненні рівноваги. Рубін керується стихією вогню, енергією перетворення, тепла і чистого життя. Він є божественною іскрою, що освітлює наше тіло і дух. А ви вже відчули на собі всю потужну силу цього неймовірного каменю? Поділіться, будь ласка, своїм власним досвідом у коментарях. Не забудьте підписатися, щоб отримати більше порад про кристали.